Прийом, прийом, друзі! На зв'язку з вами Жовтий Кролик або Нюша, дуже приємно. А сьогодні я хочу показати дещо дуже цікавеньке для людей творчих. Я думаю, такого ви ще ні разу не бачили. Це така собі новиночка у творчому світі, принаймні в Україні. Їх наразі називають по-різному: фінансові трекери, фінансові челенджі, грошові челенджі, трекери накопичень. Це такі собі міні-настільні ігри для людей, котрі люблять відкладати гроші і хочуть робити це не нудно, або для тих, хто цього взагалі робити не вміє, або у них просто фізично не виходить заощаджувати, але вони хочуть цього навчитися. Отже, друзі, набір трекерів виглядає ось так. В даному комплекті йде чотири різні квест-гри і спеціальний кубик для виконання ігрових завдань. Давайте з вами відкриємо, подивимося, як це все в реальності виглядає. І так, маю сказати, що кожна гра має свою е, певну легенду, згідно з якою головна героїня опиняється в тому чи іншому місці в погоні за жовтим кроликом. От уявіть себе героїною казкової країни, що ви опиняєтеся у чарівних місцях і вам треба виконати певні завдання для того, щоб пройти на новий рівень. Позаду кожного квесту є особливі правила, прочитавши які ви зрозумієте, як потрібно грати. Перший квест називається "СОН". Ось ми якраз бачимо, що в ході цього квесту треба буде викидувати кубик, стирати захисні поля, можна це робити звичайною монеткою, і також відкривати подаруночки. Отже, відкриваємо, що ми бачимо? Наш квест складається з дванадцяти ходів, це дванадцять поповнень вашої скарбнички. На старті ми одразу бачимо захисне поле, яке потрібно стерти, але стерти просто так його не вийде. Доведеться заплатити за це суму, яка вказана поруч з полем, це сто п'ятдесят гривень. Ви можете відкласти сто п'ятдесят гривень в електронний конвертик в вашому онлайн-банку або безпосередньо готівку покласти, якщо заощадження у вас будуть готівкові. Під такими захисними полями вас чекають різного роду передбачення, підказочки, поради, жарти, різні артефакти, які допоможуть вам краще поринути в атмосферу квесту і так далі. Наступний крок у цьому квесті – подаруночок. На даному етапі ви вкладаєте ту суму, яка для вас зручна. От можете сьогодні покласти двадцять гривень, це буде двадцять гривень, можете покласти двісті, це буде двісті. Залежить, звісно, від ваших фінансових можливостей і бажання. А ось третій крок – це у нас якраз гра з кубиком. Ви кидаєте кубик, на кожній грані цього кубика вказана якась певна сума грошей, і саме цю суму ви відкладаєте. Так вам треба пройти дванадцять кроків, зробити дванадцять поповнень і в кінці зафіксувати, скільки ж коштів вам вдалося зібрати. Наприклад, квест СОН розрахований десь приблизно на дві тисячі гривень, плюс-мінус. І відкладати ми тут будемо на мрію, на те, що давно хотіли, але ніколи не знаходили на це коштів зайвих.
Наступний квест у нас називається "Лісова хатка". Тут головна героїня опиняється у чарівному лісі, знаходить покинуту хатинку і вирішує її дослідити. Правила основні у нас такі самі – це викидання кубика, стирання захисного поля, але відрізняється трошки останнє. Замість довільної суми в деяких кружечках вказана конкретна сума, яку треба покласти в конвертик. Отже, дивимось. У хатинці першим кроком на нас чекає саме викидання кубика. Давайте я вам покажу, як це буде виглядати. В комплекті до челенджів йде ось такий спеціальний кубик. Ми його розігруємо, кидаємо. Ось нам випала на грані сорок гривень. Значить, на першому етапі ми з вами заощаджуємо сорок гривень. Другий крок – знов захисне поле, де вас чекатиме щось цікавеньке, якесь передбачення, або підказка, або якийсь артефакт. І таким чином ми з вами робимо дванадцять поповнень. Сума, яку можна зібрати в цьому квесті, десь приблизно тисяча гривень. Розрахована вона на те, щоб можна було купити щось у дім, наприклад, якісь дрібнички для вашого затишку, або зробити якийсь дрібний ремонт, словом, освіжити своє житло і подарувати собі надзвичайно приємні емоції. Наступний квест у нас називається "Лабіринт долі". Там навіть на картинці видно малесенького жовтого кролика, за яким слідує наша головна героїня. Тут є опис місця, куди ви потрапили, чому ви тут знаходитесь, і наші основні дії, які ми будемо виконувати під час квесту. Дивимось. Квест закручений у вигляді такої спіралі, як наче це лабіринт. Починається знову зі скретч-поля, яке треба стерти монеткою. І таким чином ми з вами робимо дванадцять стандартних кроків. Ви самі обираєте, з якою періодичністю грати. Ви можете це робити раз на тиждень, два рази на тиждень, раз на два тижні. Це залежить від того, в кого які фінансові можливості. Зібрати ви тут зможете близько трьох тисяч гривень на невеличку пригоду. Це може бути вікенд в іншому місці, це ви можете в гості до когось поїхати, або купити подарунки і поїхати з візитом до людини, якої давно не бачили. Ось така справа. І останній квест у цій серії, такий яскравий, красивий, називається "ТАРО". Така неймовірна красуня на ньому зображена. До речі, всі квести надруковані на дуже якісному крейдованому картоні, покриті глянцованою ламінацією, їх дуже приємно тримати в руках. Плюс вони не так бояться вологи, як звичайний картон, і проживуть доволі довго, механічних пошкоджень боятися не будуть. Отже, дивимося легенду. Наша головна героїня потрапляє до ворожки, яка пропонує їй зробити розклад Таро. Але все у цьому світі має ціну. Ну, звісно. В квесті знову ж таки буде гра з кубиком, стирання захисного поля і кружечки з пастками, вийти з яких теж буде коштувати певну суму грошей.
Даний квест трошечки відрізняється від попередніх, тому що в ньому лише десять кроків. Сума збору невеличка, п'ятсот гривень. Ціль збору – це ваше хобі, будь-що. Може, ви любите читати і хочете купити якусь новеньку книгу. Може, ви шиєте, в'яжете, малюєте, вишиваєте хрестиком, щось колекціонуєте. Ми з вами прекрасно знаємо, що на такі речі весь час не вистачає коштів. Так ось, за десять поповнень ви тихесенько собі назбираєте зайві п'ятсот гривень і з чистою душею підете, купите собі нову книгу, в'язальні спиці, пряжу, нитки для вишивання, фарби, лаки для нігтів, картину по номерах. І це в моменті не вдарить вам по гаманцю. Як бачите, суми невеликі, ви їх навіть не помітите. Ось такі чудові квести-конвертики. Гляньте, які яскраві, їх дуже приємно тримати в руках. І що гарно, що в них зручно входять купюри українські. І вони прекрасно розміщуються в стандартному байнері розміру а п'ять. Я користуюсь саме таким, мені він супер зручний. Хоча насправді багато заощаджень в готівці я не тримаю. Дуже дякую, що ви були зі мною. З вами був Жовтий Кролик. І я великий любитель перетворити заощадження у цікаву гру. Хто зі мною, підписуйтесь, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок. Попереду ще дуже багато квестів та ідей для ведення особистого бюджету. А наразі в мене все. Жовтий Кролик бажає вам повних конвертиків. Па-па!